Ай, добрі, да? Добрі чоботи такі добрющі, ну це страшне, да? Вкуснотіща, да? Хочете мене з'їсти чи що? Рімочка. Ой, отак, щоб мене не з'їли. <laughs> Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходжуся біля наших поросюк, біля наших самих меншеньких, які у нас є в господарстві. Рімкин виводок, отакі кусючки. О, ну, проявляють інтерес. У них усе хорошо, значить, якщо проявляють інтерес, значить, у них все добре і вони активненькі і грайливі. Так що, друзі, зараз знаходимося біля поросят і хотів би дати відповідь по свиноматці, по харчуванню після того, як свинка опороситься, що я даю, хоч вже не одне відео, там вже їх цілі десятки є по поводу харчування і чому я годую свиноматок іменно так. Так що, друзі, на даний момент зараз знаходимося біля малих поросят. В кориті в нас у свиноматки знаходиться стартовий комбікорм, який особисто ми робимо. Рецептура 10-30. Що таке 10-30? Це, ну, завод-виробник робить вітамінно-мінеральну базу для поросят від 10 до 30 кг. Правда, таким комбікормом можна годувати і далі, тож немає різниці. Ну, але на фермах там і на підприємствах йдуть такі періоди: предстартовий, стартовий, там, може бути стартовий другий, гроверний там, і фінішний. Ну, але ми трошечки це все діло упростили і на даний момент також у цієї свиноматки вже років два, мабуть, ми використовуємо таку методику. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб трошечки мінімалізувати стресову ситуацію, коли свинок відлучаєш від мамки. Або, вірніше, я відлучаю мамку від поросят, поросята остаються на місці. Що знаходиться у цьому коритці? Це такий самий стартовий комбікорм 10-30, але закатаний у гранулку двоєчку. Ну, можна також використовувати предстартерний комбікорм, ну, але я використовую стартерний. Чому стартерний? Тому що свинка на старті і поросята їдять краще те, що їсть їхня мамка. Ну, начебто по стану самої мамки все нормально, мамка не спустила, вже можна було б і відлучати, ну, але ми будемо трошки проти правил. Отлучка взагалі відбувається в професійному Так сказати, свинарстві 28 днів, є навіть 21, от, практикують. Ну, але ми відлучаємо останнім часом на 35-й день. Таким методом трошки ми мінімалізуємо стрес для наших поросят. Кастрація також люди кастрирують на третій день від народження. Ну, але ми трошки відпускаємо. Буває, там питаються хрячка, і для того, щоб вибрати хрячка по сімінникам, то ну, відпускаємо далі, щоб не було там проблем. То буває, оставиш одного хрячка, а він то як не грижовик, то ще там хтось. Так що, друзі, якось так. Що ще хотів сказати? Хотів сказати по харчуванню, раз вже цю тему затронув. У нас зараз ранок, я посправлявся по господарству. Так, ну, так виглядають клітки наші. О, все, буду тікати, вони мене ще з'їдять. Вже чоботи мені відполірували. О, такі поросята, чого такі квадратненькі, тому що це від Макстера, від термального хряка. Ну, хто хоче почитати, що це за порода, можна почитати, зайти в інтернет. І ті люди, які там десь почують якусь інформацію. Ну, але, в принципі, для того, щоб її удосконалити і провірити, треба все-таки читати якусь літературу і потім вже розширювати свій такий кругозор. А не так, що там почув, там, ага, рижа свиня, все це дюрок. Тобі ж немає значення, як вона виглядає, яка в неї форма. Головне рижа, значить це дюрок. Біла, значить це велика біла. О, ну, якось так. Ну, але це все якось так. О, довгі вуші висять, значить ландрас. Ну, для цього діла є характеристики, як і у машин. Так що, друзі, друге таке, що я хотів дати відповідь по харчам. Тобто, коли люди говорять, чому ти не годуєш там картоплями, гарбузами, там, кабачками. Ну, по-перше, я даю тільки яблука. І зараз, коли я занесу яблука, ви побачите реакцію поросят. І я думаю, яблука, в принципі, вони, якщо їх в невеличкій кількості давати, вони як такий десерт для поросят. Ну, їм приємно, да? Не то, що там у деяких випадках от яблуня обсипалася, все, а в людини двоє поросят, і він їм пре ті яблука 3-4 дня, аби не викинуть на гній, а їх згодувати. Ні, ми даємо там тих відро тих яблук, розкидали на всіх поросят, це капля в морі, і це не є основою, це є так чуть-чуть просто побалувати наших поросюк. Так що, друзі, по поводу картоплів і кабачків, ну, для мене це марна трата времени, я це провірив по своїм, так сказати, ну.
Спостереженням, я не кажу, що це погано чи хорошо, але я не побачив плюса. І коли садив дві групи одинакових на відгодівлю з і без, то я побачив різницю. Ну, я посчитав, що навіщо я буду за рахунок комбікормів переробляти картоплю в гній, а також тратити своє здоров'я, время, хоч багато хто з людей каже, так воно ж все безкоштовно, якось ти ж не тратиш, ти ж сам це робиш. Ну, але отак зранку зайшов, там, наприклад, у 7 годин, вже 10 година дня, 2 години і ходиш там біля господарства. Ну ніхто ж за спасіба ходити не буде. Значить, це треба цінити і це треба вкладати. Так само ті кабачки, їх треба там забрати, перетерти, там, картоплю то треба перемити у відро, зварити, дрова, чи щепки, чи газ. Також ті відра горять і все остальне. Тож це розходний матеріал, а то, що там дурень думкою багатіє і воно добріше, ну я б не сказав би. Якщо правильно балансувати і хороша якісна продукція, тож зернових і білкових, то все буде добре. Так що, друзі, зараз погнали далі. Зараз почуєте реакцію цих поросят. Це тут у нас збірна така. О, ну, є, звісно, два задрутька. Цей щось трохи припоносив, але всі активні, всі активні. Чорниш той теж лежить, але він теж активний і все в нього добре. Всі нормально. Ті, що перевезли, ну, та більша свинка краща, звісно. І активніше себе веде. Ця така не дуже, ну, будемо дивитися. Ще треба їх буде проглистувати, бо мої проглистовані, а ті не проглистовані. Так що, друзі, що таке, що? О, тут у мене под навісі, тобто теж, ну що ж там я потратив времени, да? Сів там і яблук нарізав. Ну, спочатку їх треба насобирати, ну а в селі, як там кажуть, це робота, яка не оплачується. Що? А ну. Я як яблука. Що? Що? Що, вже починають на нюх чуть. Коли різав яблука, то вони сразу почули запах і починають кипішувати. От із-за чого в деяких випадках традиційне харчування, коли воно дається там зранку, ввечері, тобто свині кричать. Свині кричать, ось ось, ось, теж почули яблука і кричать. А стабільність є стабільність, коли є. Нате вже, нате, не буду я доводити це все діло до білої гарячки. О. О. І коли запах іде вже, коли яблука починають їсти, о, свині інші починають кипішувати. От. І так само люди, коли там вдома, я пам'ятаю, як бабушка там, чи ну, вдома, коли мати покійна була жива, порося там їсти одним висипав, все, починається крик. Просто крик, або не приніс їсти, теж крик. Так що, ну, для мене лучше це, щоб було стабільно, їжа, щоб була в свободному доступі, вода також, щоб були нормальні умови, було чистенько, сухенько, і тоді все буде добре. Так що розкидаємо зараз відеречко яблук.
Я ж кажу, не довів я до білої гарячки свиней. Хоч повставали всі. І, ну, ці ще не це саме. Що? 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 Що, нате? Так, побалувати. Ось такі наші рижульки. О, ізначально були не дуже такі, а зараз такі вже стали, вирівнялися, такі стали непогані. Видно, лиснять такі хороші дівчатка і хлопчики. Воно вже кипішують, почули, почули рижуки, чуєте? Що? Що? І Глорія почула вже, що яблука є. На, на, на. І так не побагато, по пару яблук на брата і все тоді, о, та почула. Ну отак, і за що я кажу, я не люблю, коли свині от, давати такі різні речі, тому що сьогодні є, завтра немає, починається кіпіш. Що там таке? Що? Що? Все, вже менжуються, почули запах і кипішують. Все, зараз і вам дам. На, зараз всім по чуть-чуть. Так що, друзі, я не проти традиційної відгодівлі, я за те, щоб люди могли мати свій вільний час, щоб воно було в плюсі, щоб воно, якби людина могла там давати на кожну свиню там по пів кіла тої картоплі в день. Ні, вона ж гниє, зараз викопали картоплю, куди її треба діти, то треба її усю і згодувати. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео, таке невеличке відео по харчуванню. Зараз віднесемо ще нашим великим поросятам, тим взагалі море по коліна. О, тим поросятам, оказується, 9 числа було 7 місяців, а тим 22 було, а 9 ще, а це сьогодні, мабуть. О, цим ось 7 місяців, а тим дальнім, що там осталося, 22 було 8. Вчора ми різали свинку. Так що, друзі, якось так. Що ти, бабулька, Машулька, тобі теж дать, даю. О, питали, де наша сама взросла свинка Маша. Ось о, наша сама взросла свинка Маша. На базі торпедних катерів. Ось такі діла, да. Машульки. Хто переживав, оставили ми її. А, зараз Глорії дамо яблук, тому що кипішує Глорія наша. Да, Глашка? Що? Що? Наші перепелята. Ті, що отброси общества, хто пам'ятає, ми продали нашим підписникам усіх якісних, а те, що осталося, ми ставили собі. Ну, є он кривенькі пару штучок. Ну, а так, в принципі, всі більш-менш нормально. Ну і Глорія Мігієровна, вона так почула, що тут яблука роздають, да? На.
Хоч свиня наша їсть 1,5 кіла рано, 1,5 кіла вечором і, ну, ще навіть не з'їла все. А о, прийшов ветеринар, привіт, привіт. Ну, і малечі теж наші зараз кинемо, теж яблучок. І вони теж вже привикають. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати. Ще одненьке відеречко розкидаю вже більшим свиням. На цьому буду завершувати. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока, пока, пока.